Всім привіт! У мене до вас є запитання. Не знаю. Не розумію вас. <clears throat> Тобто Roblox Мірк, з якою я відео знімала, вона уклала назву моєї сестри. Сестри, розумієте? Вона тільки хотіла канал зробити. І як то розумієте? Вона на неї дуже зла. Хоча вони вчора бачились. Ну і дивіться, я її, як сказати, через назву Віка, моя сестра, не хоче то. Вона не хоче інакшу назву, коротше, а зразу Вероніка тільки почула і зразу взяла ідею. Ідею, розумієте? Ідею, навіть не відмітила, що це ідея там каналу якогось. Якщо ви хочете, як там, бо вона як уклала назву, але ви розумієте, що це? Моя сестра їй тільки сказала, що вона хоче стати нею, і зразу вклала назву. Як то? Не знаю, коротше. Але все одно я її відмічу, коротше. Чи. Ну і я за своєю сестрою стою. Вона вперше почала з ним, хотіла стати тою. Зразу вона сказала Вероніці, і вона вже стала. Хочете, зараз навіть покажу. Дивіться, вона іменно Віка сказала, що вона хоче стати шоколадкою. Ви це розумієте? Шоколадкою. Така. І вона взяла ідею, дивіться. Як то розуміти? М? Я її відмічу, коротше, на чому все, усім.